Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятий день мого семиденного челенджу. 7 числа мій челендж підійде до кінця, сьогодні п'яте число. І знаєте, до мене прийшло сьогодні осознання того, що взагалі потрібно мені для мого ведення блогу. Я вам зараз покажу свою техніку, і ви охренієте, скільки в мене техніки, і одна з цих технік дуже-дуже сильно дорога. Але я її маю. Я її купила для того, щоб вести блог, щоб знімати влоги на YouTube. Ось так от. Дивіться, оце моя техніка. Ось ця камера, вона найдорожча. Це DJI Osmo Pocket 3. Ось так от вона виглядає. І вона, ну, дуже сильно дорога. Вона коштує сама, я купляла тільки камеру, вона коштує 14 тисяч. У неї кольцева лампа і такий міні-міні штативчик, скажімо так, переносний з собою. Також в мене є мікрофон, декілька SD-карточок для цієї камери. І ось так от. І знаєте, що мені з цього всього знадобилось? Телефон, я і моя впевненість. Ці три речі, які мені прям, ну, дуже допомогли почати свій влог, тому, свій блог точніше, тому що в мене на Ютубі 97 підписників. В Тіктоці в мене 1880 підписників. В Інстаграмі поки 0 підписників, але я вірю, що в один день у мене буде багато підписників, тому що знайдуться люди, які мене підтримують, скажімо так, це будуть мої люди. І навіть якщо наразі в мене 0 підписників, я не зупиняюсь. Я готова знімати відео кожен день і рухатись до своєї мети. Тому ось так. Якщо ви хочете почати блог, починайте. Просто починайте, маючи телефон в руках і все. І маючи впевненість. Люблю.